Селище міського типу Літин має великі переваги, якщо порівнювати з іншими подібними селищами. Тут неможливо провалитись у каналізаційний люк, так як каналізації тут взагалі немає. Містечком курсує одна єдина асенізаторна машина, котра викачує вигрібні ями. За словами голови селищної ради, який, до речі, посилаючись на зайнятість, відмовився коментувати ситуацію на камеру, таких камазів ще донедавна було два, але з них склеїли одного. Мешканці селища скаржаться, що техніка в непотрібному стані і в будь-який момент може вийти з ладу. Люди ратують за централізовану каналізацію. Керівництво району має далекосяжні плани щодо поліпшення ситуації.
Ясно, що коштами районного бюджету ми цю проблему не вирішимо. Зараз ми її вивчаємо досконало і будемо звертатися до обласної адміністрації своїми проханнями, щоб допомогти на першому етапі хоча б закупити одну-дві автомашини, які могли б спроможні викачувати все те, що є там, і вивозити відповідно на полігон.
Допоки можновладці шукають шляхи виходу з каналізаційної кризи, стічні води забруднюють довколишнє середовище. Найбільше потерпає річка Згар, куди, власне, і несуться нечистоти.
Ужас, тече кругом, кругом, кругом. Люди ходять просто по цьому. Нема нічого, ноль.
Машина, кажуть, їздить тут одна,
Ну, одна машина, ну що вона може зробити? Що тече в річку?
а потім п'ємо.
О, а там далі у нас по річці Казкова долина, значить, лагер, там всі діти з'їжджаються зі всієї України. А там далі ще річка, ще пляж, там всі вечором приїжджають літом купатися, а не знають чому.
Натомість обласні екологи переконують, Згар – найчистіша річка Вінниччини.
В прошлому році проводилися три заміри і перевищень нормативів ГДК не встановлено. Крім того, самі значить, поля накопичувачі, які там вивозяться із вигрібних ям, вони знаходяться далеко від струмків і від самої річки. Тому попадання в річку Згар забруднюючих стоків не проходить, і річка Згар знаходиться в доволі нормальному стані.
Колись Літин був дуже близький до того, аби мати власну централізовану каналізаційну систему. Ще за радянських часів тут було розпочато роботи. Згодом, у часи незалежності, хазяйновиті керівники брались до відновлення тих робіт. Влада змінилась, проблема лишилась.
У нас був Герасимчук, зробив цю часть каналізації, але предыдуща влада там були перед тим всі, розкрали це все і зробили. Очисні були готові на 90%, їх розкрали просто і все.
У 2003 році Всеукраїнський комітет підтримки програми ООН для навколишнього середовища обстежував річку Згар та розробляв місцевий екологічний план. Тоді поважна комісія порадила якнайшвидше відновити роботу очисних споруд селища Літин. Але окрім семінару для представників сільських рад нічого зроблено не було. Наталка Доляк, Олександр Ільницький, Юрій Руденко. Новини, телеканал Вінниччина.